Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Taras Zahorodniy. Тарасе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Тарасе, я готувалася. Не ефір, а ціле свято, бо в ефірі цей завзятий Загородній наш Тарас, він покаже справжній клас. Покажете?
Ну, а що робити? <laughs> Після, тим більше після такого вступу, як, як по-іншому може бути. Да.
Тарасе, Келлог каже, що Сполучені Штати Америки дуже сильно стурбовані нашими ударами по військовим аеродромам на території Російської Федерації. І каже, що це все веде до ризику зростання ескалації. Єрмак у США, то що тоді нас будуть запевняти більше не бити, чи все ж таки це для Путіна більше?
В чому проблема? Даєте зброю, швидко все вирішуєте, запроваджуєте санкції, вимагаєте, щоб Росія драпала на кордони дев'яносто першого року, і все. І ніяких проблем. В чому проблема? <laughs> Ні, я повинен розуміти, тут підспудно все рівно залишається е, е, побоювання США, що Росія просто дезінтегрується. Тому що те, що Україна показала, що України є важелі тиску на Росію. І якщо хтось за океаном буде й далі вийожуватись, так, то без вас це вирішиться, і ви ще потім будете ще бігати, говорити, що ви це зробили. Чому? Тому що дивіться, що, що, що показало те, що Малюк і компанія, що показала. Що, ну, окрім того, що стратегічну авіацію роздовбали, я думаю, що самі американці в шоці, тому що вони тепер екстраполюють це, а що може бути тепер з Китаєм? І що буде з їхнім авіаносцем, якщо зараз підійде суховантаж, так, ну, може бути не китайський, може бути в китайському гуморі, наприклад, американський, да, <laughs> з американським прапором. Відкривається у нього ця палуба, і туди вилітає сто тисяч дронів, які летять на авіаносець. І все, і немає вашої могутності, так? Те, що ви там щось незадоволені, це ваші особисті переживання, а не наше переживання, так? Що ви там не запокоєні і так далі. Ну, і, і ну, будь ласка, ми можемо залишити частину Росії вам, да? Якщо швидше будете допомагати, так? А так, тоді буде по-іншому це будувати. Я, чому, дивіться, чому це, що України з'явилося? Що, дивіться, Україна фактично може організувати обру, обрушення російської економіки. Ну як? Ну, створити уявлення, що кожна фура везе дрон. Ну, от кожного дня, наприклад, в кожний регіон в Еф Ес Бе будуть телефонувати якісь ці доброзичливці, які будуть говорити, що саме там фури, вони з дронами переносяться. Да, от, от біля аеродрому підозріли фури. І Еф Ес Бе, і е, поліція російська буде цим займатися, і це буде колапс створювати логістичний в Росії. А що таке не, не, не працюючі вантажівки? Ну от Москва. А скільки треба вантажівок, щоб за, забезпечити, забезпечити, наприклад, цю Москву продуктами харчування? А скільки треба, щоб організувати там колапс? А потім можна ще це використовувати, да, використовувати в войнушках корпоративних, сказати, що е, фірми, які з такими логотипами, е, вони точно працюють на українців, так?
Логістичний маршрут, логістичний колапс.
Накрутити якийсь регіон на, проти цих машин. Можна робити? Можна. Це фактично рефлексивне керування. І далі, що мене ще це потішило, ці зет-блогери пишуть, що там, ну там же ж вони звинувачують когось уродження це, а, цього а, Донецька, дружина у нього, виявляється, теж втекла з Іркутської області. Все, вони все знайшли. Вона писала якісь еротичні е, романи, е, сказали російською мовою, а ось.
Мгм.
І саме це, і теж, теж втекла, і вони сказали, сатанізм, розпуста і все інше. От ми зна... А, те, що вона відьма ще, езотерикою ще займалася. Я думаю, ну, а вона точно не з Конотопа, да? Щось, щось, щось не складається далі. Але знайшли причину, cherchez la femme. Тобто секретна українська зброя теж вже виявлення, так, у даному випадку. Але це дуже добре, тому що, дивіться, і це дуже лягає в архаїчне суспільство, яке будує Росія. А, от така, знаєте, е, е, оце магія постійна. Правда, в Україні теж є магічне мислення, на жаль, у багатьох людей. Але оця магія, езотерика, відьми, ось, які руйнують Росію.
Мгм.
Не СБУшники, які натрапували дрони, да, а просто вас, да, без, да, да, да.
Безсмертя, безсмертя, яке шукає Путін, так. Мгм.
І тому, і тому це дуже добре тло. А те, що там Келлог незадоволений, так це проблема Келлога. Це проблема, коли у нас теж, знаєте, у нас теж була така суперечка.
Мгм.
А чи, а чи, а ні, чи американці не могли сказати, чи повідомляли українці, чи не повідомляли, і так далі. Я думав, що не повідомляли. Я думаю, що це, це, це я думаю, Келлога більше підбільшує, що не, не повідомляли. А, а, ну, да, ну тепер давайте, тепер очікуйте, очікуйте далі щось від українців. Так? Ну, як з мостом, оце далі був фестиваль пісні і пляски, коли всі чекали, що ракета прилетить, а вона з-під води вийшла, да?
Мгм.
А навіщо роздовбувати увесь е, міст, якщо достатньо одну опору, наприклад, розхитати, так? Я ще підозрюю, що це не останній сюрприз. Я підозрюю, що це, щоб, знаєте, була така замануха, що вони чекали. <laughs> Тепер вони будуть чекати з-під води, а воно з іншого місця буде. І Зеленський правильно теж говорить, що я цей наказ дав півтора року тому.
І тепер сидить, думає, в Вашингтоні, які ще накази надавав Зеленський, щоб, і, і, і це що, що півтора року тому, а що зараз ще готується, коли українців можливості та більше стало, ми ще сильніше стали, значно сильніше. Півтора року тому, вибачте, нам ще американці компостували мозок попередньої адміністрації, що не можна бити по ен пе зе. Ну, ця адміністрація, слава Богу, це не говорить так відкрито. Ну, принаймні, такого незадоволення немає. Мене, мене підозри, що ну просто пофіг. Роби все, що завгодно, випливете, випливете, молодці, з вами будемо дружити. А те, що Келлог цим ж незадоволений, ну те незадоволення Келлога повинно турбувати виключно його дружину, а не нас.
Тарасе, ви сказали, що цими діями ми продемонстрували, що у нас є важелі тиску на Російську Федерацію. А чи цими можливостями ми продемонстрували, що ми можемо і здатні виграти війну навіть?
Оце якраз те, що показує, що Росія це можна виграти війну. І це додатковий бонус для нас, тим, там, де йде обговорення, обговорення цих, обговорення зараз в Сенаті нових санкцій. Те, що Єрмак поїхав теж розповідати, хлопці, ми, ми тут грохнули всю половину тріади російської, да, ядерної.
За один раз.
Да.
Угу.
І це, ну, дивіться, це, це що ви повинні розуміти, як побудований мозок американців. Я це неодноразово говорив і продовжую говорити. Це ж е, люди абсолютно з іншою етикою, да? Ну, тим більше республіканці, це ж протестантська етика. Ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти не допомагаєш, ну ти ж погано працюєш над собою. А коли людина погано працює, що? Це Бог бачить. Тому що головна чеснота, яка вибудована в протестантській етиці, це важка праця і важка праця над собою. Чесна, прозора і це богоугодна справа. І це оцим, оцей протестантський етики зрозуміло. І далі, тут ще, пита, ще питання понтів великих. Да? Як тільки американці побачать, що українці самі багато чого можуть зробити, я вас запевняю, прибіжать першими, будуть говорити, звичайно ж, звичайно, над цим працювали вони, а враховуючи специфіку Дональда Трампа, звичайно, що він працював над цим ще п'ятнадцять років тому, так? Зеленський, без заперечення, його найкращий друг був ще з дитинства Трампа, навіть коли ще Зеленський ще не народився, не ось, і так далі. Ну так воно так побудований світ. І коли ми, ну, не, не просити допомогу, а діяти от таким чином.
Угу.
І ви правильно позначили, показали, що виграти війну можна. Але тут головну роль повинні зіграти європейці все ж таки. Європейці, нарешті, повинні ухвалити своє для себе рішення. Чи готові вони зберігати єдність Росії?
У них, ну, вперше, я б сказав, за, дивлюся зараз, який зараз рік, двадцять п'ятий, за триста років їхня мрія може здійснитися, що Росія в такому вигляді може зникнути, яка постійно нависає над Європою.
Мгм.
Так? Агресивна, ну, починаючи з Петра Першого, коли вони війну там оголошували, виходили до Балтійського моря і все інше. Європейці повинні нарешті вирішити. А тут може співпасти три тенденції однаково. Виявляється, що Китаю, в принципі, пофігу, чи буде зберігатися Росія в нинішньому вигляді. Тому що, а що їм заважає е, там е, поїхати на, там, на Чукотку і напряму укласти контракт на видобуток, е, там, не знаю, нафти. Е, навіщо їм Москва в цьому контексті? Да? А що з бурятами вони не домовляться, щось там робити? Та домовляться напряму, а навіщо їм Москва? І тут, дивіться, і тут ще співпадають такі тенденції, що Китаю потрібна Європа як е, все ж таки партнер по бізнесу, партнер по бізнесу, тому що без Європи Китаю буде дуже-дуже погано. Дуже-дуже погано. І тому тут європейці повинні ухвалити рішення. А то, знаєте, я чекаю, тут, ну, сьогодні, до речі, підтвердили, що Зеленський їде на саміт НАТО. Ну, зрозуміло, я думаю, що всім в Європі вже зрозуміло, що НАТО без України вже не існує. І проводить...
Що, сваритись з Трампом вже не будуть, чи що?
Да.
<chuckles>
Ні, ні, мене, мене, мене розсмішило, мене розсмішило, коли Рю, Рютте говорив десь, ну, ми побоїмось, що, що там посвариться Трамп з Зеленським і все інше. Я дивлюся, ну, на того Рютте, думаю, слухай, ти чоловік, скільки тобі років? Ти про що говориш? Ти військову організацію очолюєш. Про що ти торочиш, тим більше публічно і все інше, що там хтось посвариться? Ну, посвариться, і що? Вони вже посварилися, вже помирилися. Пацани з Нью-Йорка наїхали на пацанів з Кривого Рога. Пацани з Кривого Рога сказали, показали, що не можна так з нами з ними розмовляти. А потім, ну це ж, це ж чоловічі розбірки, ну це нормально для такого типу, такого поведінки. Там. Ну, бачите, потім вже в Ватикані вже спокійно розмовляли. Е, Ді Венс вже теж розмовляє спокійно. Ну, тому що конфлікт – це теж розвиток стосунків і все інше. Тому, тому ми повинні розуміти свою силу і те, що показала Україна, що можна знищити Росію, можна знищити. І постало питання, є важіль тиску на Росію. Або ви зараз допомагаєте це робити, або це буде довше, але все рівно вам доведеться це робити. Тим більше на вас тисне ваш електорат. Бачили, там Джонсон вже не проти е, запровадження санкцій.
Мгм.
Це означає одне, що Трамп, Трамп е, схиляється до запровадження санкцій. Коли ці казки нам читають, що Конгрес може бути Опозиційним до Трампа, ага, зараз. Тобто вся республіканська партія контролює дві гілки і буде опозиційним. Ні, без відмашки від Білого дому це не буде. А Джонсон – це суто людина, людина Трампа. Плюс вони відчувають тиск від себе електорату свого, а у них виборча кампанія, вибачте, починається зараз, що у нас червень. Виборча кампанія починається через три місяці у них, ну, в Конгрес наступний. Ну, у них в двадцять шостому році, ну, у них два, раз на два роки у них міняється там третина Конгресу, там, да? А, що в Сенаті і що в цьому, в а, Палаті представників, по-моєму, десь так, така там система. Так, тут питання полягає в тому, що а як, а як, е, як ви працювати ви збираєтесь, так? І тут користуватися це треба тиском цим, а Україна продемонструвала, Зеленський може загадково сказати, а скільки я ще цих операцій понадавав наказів, і просто подивитися в очі американцям там, а що ви ще не знаєте, а вас не повідомляли, а ви хто взагалі в Україні? Це ви там знаєте десь наддержава, так? А як знаєте, говорять в Одесі, а тут ви ледь-ледь поц. От і все. Так що так от треба поводити, і з такими пацанами, знаєте, дуже серйозно хочеться дружити, я вам хочу сказати. Тому що вони непередбачувані, зубасті, так, і їх треба все ж таки ближче до себе тримати. Ближче до себе тримати, і е, я неодноразово повторював, як, як голова, у нас досі не розуміють, як голова побудована на Заході, да? От досить цікаво, от Кісінджер в двадцять другому році, наприкінці, коли він ще був живий, якось сказав логіку там вже крізь зуби, тому що він же був, він же на зарплаті у росіян завжди сидів і, і китайців. Крізь зуби вже сказав, чому Україна повинна бути в НАТО. Ну, приблизно так, що в Україні не зрілі еліти, звичайно, не зрілі еліти, тільки в США зрілі еліти, це зрозуміло, озброєні. І тому їх треба брати в НАТО, щоб їх проконтролювати. Ну, підтекст такий, щоб вони не пішли далі і нашу матушку Росію любиму не добили. Тут так українці без заперечення. Ми готові на такі контролі, що ви собі не уявляєте. Хоча такого контролю не буде, звичайно, рівень автономності України, США, скоріше за все, буде як у Туреччини з НАТО. Да? Ну, от Туреччина воює в Лівії, воює в Сирії, там, що хоче, то і робить, в принципі, ну, в межах, звичайно, можливо. Так і тут. Тобто контроль. А що там в голову ще прийде? Що вони там ще наклепають в своїх гаражах, роздовбають тут не те, що потрібно, те, що ми думали. Ні, краще давайте так. Так і тут до Келлога, от повертаючись до Келлога. Питань нема. Питань нема. Зброя де? еф тридцять п'ять іде, які стріляють по Росії. Без проблем, без проблем. Роздовбаємо, виженемо Росію з нашої території, і будуть вам цілі ці аеродроми. А поки Ми діємо відповідно до своїх інтересів.
Щодо санкцій, наразі можна казати про те, що вирішальний момент, щоб їх ухвалити, от саме наразі?
Ну, давайте так. Борщ вариться. Борщ вариться. І в гарні тенденції для нас. Чому? Тому що ці ж санкції, знаєте, як говорив цей Глеб Жеглов в відомому цим серіалі, тут любов з інтересом. От я слухав е, цього, цього сенатора, який просуває, як, як його, Гей, Ліндсі Грема, да?
Ліндсі Грем і...
Він цікаво, да, да, він сказав, що це ж боротьба теж проти Китаю. А, чому? Тому що щоб Китай не купував російську нафту, ну, не ставав сильнішим, і, а коли вони подешевше купують російську нафту, вони ж конкурентоспроможніші стають. Нехай, умовно кажучи, купують, а, і вони ж купують нафту по цьому, по суходолу, що не подобається американцям. Говорять, купуйте по океану, то, що приходить з Саудівської Аравії. А чого? Тому що океани контролюють США. Якщо потрібно, у нас завжди буде важіль тиску. Так ось, далі, тут ще інше може співпадати тенденція. Дивіться, вони зараз просіла ціна на нафту, так? Вони могли помацати дно її, але може тут статися, що американські виробники говорять, так, ну, нам зовсім падіння ціни на нафту теж не дуже цікаво, е, і тому то слід вирішувати питання яким чином. Тобто, чиясь нафта на, з ринку повинна зникнути. Ну, за рахунок частки ринку, тоді заходить Саудівська Аравія, припустимо, е, США, да? Тоді на такій ціні на нафті ми заповнюємо ринок. Ну і всі задоволені. І тут якраз під руку потрапляє Росія. Ну давайте зробимо так, щоб російської нафти не було. Тоді вже байдуже, яка буде ціна на нафту. Вони, їм важко буде продати навіть ці обсяги нафти, які у них існують. А зверху Україна повинна добивати там дроновими атаками, виключати їхню хімічну промисловість, термінали, все, що з цим пов'язано.
Тарасе, чому мовчить Путін, на ваш погляд, наразі?
Я вже на інших каналах говорив, але інші аналогії я не можу іншої сказати. Знаєте, коли людина обісралася, знаєте, щось ця людина не дуже прагне до того, щоб бігати зі своїми штанами, які обмазані цими коричневою субстанцією, кричати всім, що я обділався. Да? Тут так і Путін. Звичайно, що Путін ніколи, дивіться, не коментує погані новини. У нього все добре, да?
Мгм.
Він завжди все добре. А, далі, і тому, звичайно, він не хоче визнати. Коли, тому що коли про це говорить Путін, це визнання проблеми. Так, бояри не допрацьовують, да? А так Путін начебто не знав, да? Ну, не знав, ну, не, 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 не розказали а, і так далі. Але Це, звичайно, шок для росіян, просто шок. Це величезний удар. Вони зрозуміли, про що йдеться. Вони розуміють, в якій вони ситуації, що треба, а далі Путіну зараз наступне, треба, хтось повинен бути винуватим. Путін же не може бути винуватим, да? А ось, і тому треба когось знайти. Бортнікова треба гнати, але одразу ж гнати теж неможливо, тому що так не працює російська влада, тому що це, якщо ти призначив Бортніку, він же обісрався, це означає, що і ти обісрався, да? Тому що ти призначив Бортнікова. Да? І тому треба почекати, поки там уляжеться, когось там щось з ними зробити і так далі. Тому я, звичайно, що коментувати не буду, ну, росіяни ж завжди будуть говорити, що все, все, у нас все добре.
Мгм.
Ні, це дуже добра історія. Знаєте, країна, яка побудована на брехні, відсутності зворотнього зв'язку і рефлексії, вона <clears throat> руйнується. Ну, от Радянський Союз. Скрізь брехали, ніхто нічого не говорив. По партійній лінії писали <clears throat> такі доповіді, які подобались керівництву. Це врятувало Радянський Союз? Ні, не врятувало Радянський Союз. Так і тут пишуть те, що подобається, щоб не турбувати начальство, бо самі по шапці отримують. Так? Добре, нехай мовчать. Да нам байдуже, що реально, що говорить Путін, як мовчить там Трамп, що там говорить Келлог. Нас інше повинно цікавити. Виключно виробництво нашої зброї, це ще раз про те, що ми завжди з вами поговоримо. Дивіться, наклепали своїх дронів, використали якусь хитро, е, е, хитромудру систему. І тут виявляється, що американці не потрібні, ви розумієте? Ну, вимикайте розвідку, ми все рівно будемо довбати росіян. Ну, що там я, я читав деякі там технічні подробиці, дуже все просто виявляється. Дуже все просто і дуже, дуже дотепно, знаєте, красиво.
Тобто ось ця теза про те, що начебто ми не могли це зробити без допомоги американців, вона якби...
Брехня, це брехня. Я читав це, це, це брехня. Ну, це, знаєте, це якісь у нас, знаєте, купка якихось людей, які почала розповідати е, казки про те, що е, ну, а що це таке, там, а на фронті проблеми. На фронті завжди проблеми, да? Це удар величезний для росіян. Якісь ідіоти, от що мене здивувало, говорить, це Малюк таємно від Зеленського робив, а потім повідомив в останній момент.
<laughs> Я такого не чула, Тарас.
Ні, я читав це, хтось це говорив, у нас часто так говорять, або говорили про Курську операцію, що Курська операція робиться окремо від Зеленського, і ніхто про це не знав. І, і, і державний апарат не знав, там Єрмак не знав, у нас же ж Єрмака завжди демонізують, не розуміючи, що це одна команда. Ну, тандем Зеленського, Єрмака – це одна команда, в принципі, Зеленський про це завжди говорив.
І знаєте, от, от, коли люди так говорять, мені, мене дивують, а як ви собі це уявляєте? Да? От як ви уявляєте, як можна таємно провести операцію, де тисячі людей за, за, за це, або коли на Курщину, знаєте, приходить, припустимо, Сирський, да, до міністра фінансів, чи до, ні, до Шмигаля, і говорить, мені потрібно десять мільярдів гривень. А говорить, а нафіга? А говорить, а я не скажу. Шмигаль, молодець. А Зеленський знає?
Даю.
Ні, не знає. Чудово. На, бери. Ну, у нас, ну, знаєте, і це, знаєте, оце е, дебільна звичка українця знецінювати себе. Ну, щоб ви розуміли, стало те, що сталося, це найвищий рівень організації українського суспільства, державного апарату, спецслужб за останні, ну так, років чотириста. На рівні, на рівні великих країн. Я підозрюю, що якби навіть британці, американці ще за це взялися, не факт, що у них би вийшло, да? З різних причин. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що це в дійсності величезний крок.
Можливо.
Те, що там хтось буде незадоволений, я сказав, куди вони своє незадоволення е, можуть покласти, ну там поряд там, з чемоданчиком у Путіна.
Тарасе, ви сказали, що Трамп прибіжить. Там, де успіхи, там, там і Трамп. Ми демонструємо їх.
То, беззаперечно, да.
Так, кажете, де зброя? Так може ленд-ліз відкрити тоді для нас?
А це не, а це, давайте так, це не, це, ну, знаєте, коли я вчу людей перемовинам, я завжди говорю, що треба шукати, от ти ведеш перемовини з е, структурою великою, а, а ти впевнений, що ти ведеш перемовинами з тими людьми, яким це в дійсності потрібно, що ти пропонуєш, так?
Угу.
От. Треба шукати, це називається, що, знаєте, людина, яка приймає рішення. А це не обов'язково може бути Трамп чи адміністрація Трампа. Давайте так, кому зараз, а після історії з відімкненням зброї для України, а кому зараз потрібно, щоб продемонструвати, ну, активність американської зброї? Американському В П К. Це їм потрібно, а не нам потрібно. Да? Ну так давайте, йдіть і вирішуйте проблеми, будьте лобістами. Далі. Кому потрібно показувати силу, а, силу в тому, щоб ухвалити, наприклад, санкції? Та не Трампу це особливо потрібно. Чому? Тому що Трампа не, ну, ну, через чотири роки не буде на цій посаді, він точно на другий термін не буде.
Венс? Ви про Венса?
А?
Ви, ви, ви про Венса і, в принципі, про республіканців?
Ні, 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 ні.
А.
А республіканська партія буде через, через чотири роки? Буде. Чи потрібно їм далі жити? От з ними і треба розмовляти. Пацани, давайте організуємо все це разом. От від кого це залежить? То це от ті, хто приймають рішення, да? Які будуть проводити виховну роботу з, там, з Білим домом і так далі.
Угу.
От що повинно бути в першу чергу у нас, як повинен працювати мозок на конкретні рішення. І далі от ви запитуєте, ленд-ліз, це особистий, особистий подарунок Трампа буде оформлено, або е, ці, е, десь в Закарпатті знайдуть розібраний літак F тридцять п'ять разом з пілотом, так, якого, яку, якого цимбори завезли через кордон, <laughs> да, да, по контрабанді. Нам байдуже, як воно буде організовано, так? Вирішуйте проблему, коли є задачі, коли запускаються ці механізми. Будь-які механізми, воно швидко знаходиться. Тут питання, знаєте, головне там, знаєте, знайти будь-яку юридичну форму. А це коли є велике бажання. Це, я, знаєте, теж такий є приклад з історії, завжди наводжу. От столітню війну, коли воювала Британія і Франція, була історія, ну там вже було питання французької корони. Так? Хто є претендентом на французьку корону? Тому що Брита... тоді Британія, ну вони від норманів були, там всі французькою мовою розмовляли, і там була суперечка, хто повинен наслідувати цю корону. Ну тому що е, е, донька французького короля вийшла заміж за е, британського короля. Померли всі його сини, і вона залишилась єдина спадкоємницею. Але там був такий закон салічний ухвалений в Франції, що жінки не мають права наслідувати престол. Так? А, так почалася війна через це, хто буде контролювати Францію, так? І, і о, ну, британці там притиснули французів, і там було вирішено питання. Приходить британський король і говорить, мені потрібна там, умовно кажучи, твоя корона. А він говорить, а я не можу дати корону, тому що а, ти народився а, ну, від матері, яка, ну, там не передається корона, то, бо там жінка присутня в цьому, ну, в цьому процесі. Коли є воля, знаєте, як юристи вирішили це питання? Досить просто вирішили це питання. Говорить, король тоді Франції усиновлює короля Британії і може передати йому корону. Тому я говорю, коли є бажання, коли є інтереси і правильні юристи, вони знайдуть будь-який, будь-який спосіб для того, щоб вирішити. І наше завдання – створити це важелі тиску, створити оцю ситуацію, коли, яка буде змушувати їх рухатись вперед.
В Міністерстві закордонних справ Туреччини говорять про те, що є домовленість про наступну е, зустріч. Як ви вважаєте, враховуючи всі ці обставини, які відбулися, вона, в принципі, можлива? І як тепер вже себе можуть поводити росіяни? Тому що
А я вже там бачив, що десь у Держдумі говорили, що зустрічі не буде, поки Україна буде бомбардувати територію, СБУшники поки не буде.
а, аеродроми, так, і, і мости, а після цього був міст, а після цього був міст.
Да, да, да. Это называется... Да, да, это, это, это называется «не бей меня, мама, мокрыми трусами», да, називається, як це, знаєте, як, як в дитинстві у мене говорили.
То уявляєте собі, от який рівень падіння Росії, якого ми готові з вами зустрічатися, якщо ви не будете бити сильно нас в живіт, називається, так?
Мгм.
Значить, хороші сапоги треба брати, довбати далі, да, довбати добре, аеродроми не можна, ось, а, наприклад, газоперекачувальні станції в Уренгої. Ми ж не домовлялися, не домовлялися, а цей...
Ви це не просто.
Да, а така наша аеродрому ви теж бити не будете, он Старкон, скільки ви забиваєте. Можемо домовитись, в чому проблема? А Тольятті Азот ми не домовлялися, а перекриття, перекриття цієї, перекриття логістики Москви ми теж не домовлялися. Ну, це ще раз показує силу України. Силу України, як Україна може нав'язувати свої, свій, свій порядок денний.
Тобто наступний раунд буде, скажімо так, і вже росіяни будуть інакше вести себе.
Ну, таке невідомо, чи буде він, чи не буде. Це вже не, не, не особливо важливо в дійсності в цьому випадку.
Мгм.
Україна показала, що Україну можна перемогти. І перемогти не як говорить справедливий мір у нас часто, да? А можна перемогти з кордонами дев'яносто першого року, тому що Росія відверто слабка.
Мгм. Дай Боже, Тарасе. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам.
Дякую.
Це цінно для нас.